Будь ласка, станом на сьогодні. По району.
Станом на сьогодні розгорнуто 22 заклади.
Не готові. Питання.
Вони всі готові.
Не готові.
Не готові.
Вони всі готові.
Немирівський, підведене повітря. Я не закінчив питання.
Вони не законтрактовані і не внесені в перелік.
Немирівський. Чому?
Ті заклади, які вносяться в перелік, ті абсолютно готові.
А як бути людям в районах, де не законтрактовані, куди їм звертатися?
Є маршрут екстреної медичної допомоги, чіткий маршрут, по якому везеться даний пацієнт. В даному випадку Жмеринка і Гайсин.
Скільки не готово, Ольга Іванівна, з усієї області медичних закладів?
Всі, що підготовлені і законтрактовані, всі готові.
Я про районні центри, про районні лікарні.
Районні лікарні не вносяться в перелік просто так. Районна лікарня готується до внесення в перелік. От зараз вноситься в перелік Немирівська центральна районна лікарня, яка готується. Вона підводить кисень і створюються інфекційно-реанімаційні бригади. Вона готова, її включають в перелік Державна комісія, не ми, це Державна комісія ТЕБ ТНС на рівні Максима Степанова. Потім вона вже контрактується на ковід. Тобто це процес, який іде. На сьогодні законтрактовано за останні 2 місяці фактично законтрактовані це вже було 4 заклади, потім їх було 10, потім 16, сьогодні 22. І продовжується далі поетапне розгортання госпітальної бази.